Аварія на каналізаційному колекторі, що сталася вчора ввечері, залишила без водопостачання більше третини 100-тисячного Бердянська. Через обвал магістрального трубопроводу, яким подаються стоки з нижньої частини міста на очисні споруди, місцевий водоканал змушений був перекрити водопостачання центральної прибережної частини Бердянська. Швидко відновити пошкоджену ділянку не вдалося.
С четырех провалов, которые произошли на данном самотечном коллекторе тысячном, на трех установлены место провала, расчищена уже сама труба, лоток, по которому проходят стоки. Остался один еще из четырех провалов, на котором работает техника, для того, чтобы установить. Затруднено из-за глубины залегания, это порядка 7 метров. Поэтому техника вся работает, подменяется персоналом, потому что уже практически с вчерашней ночи этот процесс не прекращается.
Проблемним залишається забезпечення населення водою для побутових потреб. Деякі жителі міста змушені носити відрами з моря або ж збирати дощову воду. Поки немає чіткого графіка, коли буде підвозитися технічна вода в мікрорайони міста. Медичні заклади забезпечуються водою завдяки спецтехніці ДСНС. Школи і дитячі дошкільні установи нижньої частини міста тимчасово закриті.
Наші підрозділи разом з комунальними службами забезпечували доставку технічної води населенню та підприємствам, зокрема медичним закладам, а саме геріатричному пансіонату та Бердянському територіальному медичному об'єднанню. А також здійснювався підвіз води у дві котельні Бердянського підприємства теплових мереж. Загальний об'єм підвезеної води склав 42 тисячі літрів. Від ГУ ДСНС Запорізької області залучалось 4 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу.
Коли буде відремонтовано колектор і відновлено водопостачання, поки що невідомо.